Приїхала я до хати, приїхала я до хати, та й не знаю, що казати, гуляю я. Гей!
Холодно сьогодні, йолки. Нема десь, не приїжджайте його, він буде. Ну, він сам казав, що буде. Він вже 10:30 мав бути.
Ти до мене не прийдеш дрова пиляти, ні. Мені привезла машина, то й ага, я голова.
Добрий день.
Воістину воскрес. Давайте керуйте, де.
Тож пам'ятаймо тих, хто боровся за Україну тоді, і шануймо тих, хто воює за неї сьогодні.
А ті всі, що воювали, то нема вже давно. Було за 20-90 роки. А це вже все. Останній оце помер був торік.
Тут війни не було. Прийшли німці, зібрали, вибрали старосту і сказали, в кожній сім'ї по гектарове поле. Той каже, але ж у мене двоє дітей, а в того четверо дітей, то дайте ще по гектару. Роздали всі поля, вся Гораївка стала одноосібником під час німців.
І це, щоб ти собі знав, наша Гораївка, Синів, це що приватизовані землі.
Казали, що ці землі належали Януковичу. Коли Янукович утік, це все забрав Гройсман під цей шумок. Но кому воно перейшло після Гройсмана, цього ніхто вже не знає.
То це ж Гораївка, Старушця, Колодівка, три села. Люди залишились безземельні селяни.
Нам наболіло людям, ну нічого нема для Гораївки.
Дивіться, я вам поясню. Ця земля, вона перейшла в власність.
А власник хто?
А власник юридична особа. А хто там самий крайній, то там знайти я його не можу.
Ну тоді що?
Вся земля там вверху крутится, переоформлена она в Голландии, на Кипре, вся там. Еще ее можно отбить, если люди хотели.
А в нього автомат, і тако дьорнув перед нами той автомат. Нічого, міліція в нас взяла показання, стаття написали і всі забули.
А ми тут не живемо, а виживаємо.
Но вы живете с этого огорода несчастного. А вам должны пайдово люди вон получают по 30 тысяч гривен.
Ну, якщо ми шукаємо правду, давайте правду шукати кругом, правда? Все.
Горобчиком хліба, синичкою солі.
А йому років 100, мабуть. Ну, з півтони важить.
Ну а що ж? Відти тягнуть воду, сюди ляють, ті шмаття прали. Такі ще були колись давні такі праники казали. По шматі били, а там повний жолу води, там дирка є, туди закривали, а потім пускали його. Але він був ліпший.
Чистий пруди.
Стільчили.
Що там, все нормально?
Давай болгарку.
Ну, септик бажано копати по стандарту, там щось 25 метрів, а так, ну 20 десь тако від криниці.
Ви трохи не в тому районі почали копати.
Чула, чула, гляди, та баба ще та, що вмерла, та мала золото. Найдеш, підеш багатий.
Просто треба знати, де копання.
Може, дійсно щось там ховали, не знаю, щось було зарите. В якісь 30-х роках. Тих братів немає, їх чи повбивало, чи що, може дійсно щось там є, що мали переривати все подвір'я. Ну, якщо знайдете великий клад, то поділитеся.
Так, це тако було. Та молодша копає, той, де той глечик, о, а ті обидві стоять і дивляться. Копають, копають, копають. А та баба, ой, помалу, помалу, бо щось деленькотить, бо щось це, помалу, помалу, далі бери розпилям, далі. Дивлюся, витягає такий горщик, такий, що колись варили їсти в горщиках, такий великий такий горщик. Вони відкрили, я гляну, золото було, монети такі, монети були. І потім той син приїхав, то золото забрав. Поїхав у Молдавію, поміняв вітер, привіз матеріалу і цю хату побудував. Але десь тут, я тобі ще раз кажу, тут десь воно було.
Де глечик? О! От тут.
Коби мені дощик, щоб помити горщик, а я свому миленькому зварю добрий борщик.
Але все-таки сила трошки є.
І таке. Так же жити.
Ще тільки залишилося вам, щоб організувати якусь роботу, щоб якісь були засоби для існування.
Тут жити заїб, коли гроші маєш. А так, щоб ти на землі розбагатів. У мене скільки землі, я дуже багато. Ти нав'йобишся, ні рубля, ні хуя. Я не знаю, що ти сюди приїхав. В общем, муруй грубку, кухоньку роби там, де ж сам собі спати, а цю хату роби для туристів. Будуть приїжджати якісь, такі, що не бачили ні курку, ні свині, будеш з них тягнути гроші. В общем, хазяюйте.
Кури хату замітають, кури хату замітають, хлопці в вікна заглядають, гуляю я. Гей!
Лоза б'є не я б'ю за тиждень Великдень, лоза б'є не я б'ю за тиждень Великдень. Це оберіг хати. І якщо гримить дуже чи що, дуже блискає, взяти на тако на порозі кинути і це. Перехреститися і все.
Я не поняв, що пиво пили, що?
Доброго дня.
Добрий день, Богу,
Слава будьте святом здорові.
Баби старі прийшли, це кажуть.
Господи Боже, прости нас усіх, прости і поможи.
Думаю, ближче до Бога, вже бляха в космос не хоче, Вася Варварук теж не хоче до Бога ближче.
А чого ви не заходите?
Дай Боже вам! Нема діла, зайчику. Я розбираю Шурика весело, нема радості. Нема день і ніч нема радості. І мені вже хірурги нічого не зроблять. О!
Здорові все. Здорові все. Здорові все. А ви як там, Юроку, нормально?
Що ти там, вже ту яму вже закачав ті колеса?
Все, пускай, пускай. Сцеплення нажимаєш. Газ тримаєш, так? І назад. Не треба сильно, легенько. Назад в зоні трохи вдамів. Зібралися, да? Молдован, білорус, українець і ще один. О, блін, хорошо. Плавний поворот праворуч.
Тако.
На рахунок якийсь.
Раз, два, три.
Не стресуємо. Рветься, не рветься.
Майна.
Це як перший раз.
Це
Давай, давай.
А я жаба, гадюку, все ярове, на пенько.
Майна, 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 майна.
Дуже обережно. Бомбе. А це хлопці тако попросив, і вони так вміють все зробити.
Я думаю, що давні греки так довго строїли. Вони колеса були такого бетоні.
Люди!
На нашій вулиці, на нашій вулиці, усі хлопці молодці, усі хлопці молодці.
Та прив'язуйте. Курку мені роздери кугута. Бачила, що втік сюди. Чоб я прийшла?
Боже мій, боже мій. А де чотири курки, і то не будеш мати коло хати.
Що я буду чиїсь пси годувати?
Я думаю, та й твою мать, нащо ти їх роздала?
Тобі не треба псів?
Ні.
Верещать, кричать, гавкають.
Ох, боцики.
І вона вирішила, що їй треба курку роздати. Хапнула ту курку і понесла тут до того стовба, і там її з'їла. Пішла, вирішила, що мало одної, пішла за другою. Чи може хотіла нагодувати ще щеня.
Та й отаке село. Село Гарічка в селі. Ніхто ні від кого ніде не сховався. Ніхто. Всі про все знають, навіть більше.
В зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду цілували.